Оператор Олена, слухаю вас.
Добрий день.
Доброго, що у вас сталося?
Справа в тому, що мене обдурили тільки що на 1760 доларів і на 30 тисяч гривень. А сказали, що син попав в аварію, він лікар, кстати, я до його не міг дозвонитися, і вони мені там мутили і тому подобне.
Так. Це по телефону вам говорили?
Ні, приїхав, я йому дав.
Скільки часу тому він до вас приїхав?
Півгодини назад.
Луцькі поліцейські оперативно встановили зловмисника, який видурив у 87-річного пенсіонера майже 100 тисяч гривень. Зловмисник діяв за відомою схемою «Ваш родич у біді». Учора він зателефонував до пенсіонера та повідомив йому, що його син потрапив в аварію, його вже везуть у Київ на операцію, на що потрібні терміново гроші. За збігом обставин пенсіонер не зміг дотелефонуватися до свого сина та в результаті погодився на так звану допомогу від незнайомця. Вже за декілька хвилин він був біля дверей пенсіонера та отримав від нього на руки грошові кошти у доларах та гривнях сумарно майже на 100 тисяч гривень. Через деякий час з сином таки вдалося зв'язатися, та він зрозумів, що його ошукали. Після повідомлення на лінію 102 поліцейські відразу розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів для встановлення зловмисника. Так, працівники карного розшуку Луцького районного управління поліції спільно з відділом кримінального аналізу та іншими службами Головного управління Національної поліції у Волинській області встановили місце перебування особи. Ним виявився 19-річний мешканець Дніпропетровської області. Його вже затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому інкримінують вчинення злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України. Незабаром йому оголосять підозру за шахрайство. Разом з тим встановлюється інформація щодо всього кола осіб, причетних до шахрайських дій.